Альо. Та як що роблю, що роблю? Ти не бачила, яка година? Прийшла, зразу бачу, що година підходить, треба лягати спати. Сієсту? Ну а як же ж? Так, після сієсти встала, он якогось пляцка трохи спекла. Та їм? Ну, та й що, що така година? Ну, ну, іспанці всі їдять такі годині, і я їм. Ну, то й що, що не голодна? Ну, а хто я така? Ну, та я приїхала в чужу країну. Тут люди навчені на таке, такий режим, ну, то так треба дотримуватися. Ну, а як же ж? Ну, а що, я тут приїду та й тут буду свої ті права качати? Ну, а як, як кажуть, спати, спати. Встала, треба їсти, їсти, все, є чуру, беру чуру, нема чуру, любе щось, трохи хліба з хамоном взяла, ну а як же ж? Та, ти забудь про дієту. Сієста і мер'єнда то так має бути, як святе. Ну а як же ж, ти скоренько щось перекуси. Та, давай, бо тебе ще депортують з того всього. Давай, будь здорова.